Ось таку красу я сьогодні для вас приготувала. Подивіться, як це виглядає. Цей смачний десерт можна зробити в двох варіантах. І так, і так. Цей варіант ідеально підійде для тих, хто стежить за своєю фігурою. Тож давайте разом готувати. Для початку желатин заливаю холодною водою та відставляю на хвилин 10 для того, щоб він розбух. Далі я беру кисломолочний сир низької жирності, до нього додаю грецький йогурт або сметану, сюди додаю малину перетерту з цукром або можна замінити свіжими або замороженими ягодами. Желатин вже гарненько розбух, тож розчиняю його та додаю до сирної маси. Тепер це все перебиваю блендером до однорідності. І скажу вам так, цей десерт можна їсти вже зразу після того, як перебили. Він настільки смачний і в нього дуже класна консистенція. Але я вирішила зробити ось таке морозиво для дітей. Тож розкладаю десерт по формам і відправляю його в морозилку. А для себе я зробила просто, переклавши десерт в креманку та відправила в холодильник. Коли морозиво застигло, розтоплюю шоколад з додаванням молока. Виймаю морозиво з формочок, воно дуже легко звідти дістається, і кожне обмакую ось так в шоколаді. За бажанням можна чимось прикрасити, я посипаю порізаними фісташками та відправляю знову ж таки в морозилку для стабілізації. І вже через деякий час можна звати дітей на дегустацію. Скажу вам так, діти були в захваті. Мій десерт в стаканчику також вже застиг, посипаю його фісташками, як на мене це виглядає дуже гарно і апетитно. Все можна куштувати. Десерт виходить неймовірно смачний, ніжний, з яскраво вираженим малиновим смаком. До речі, гарна ідея для тих, в кого багато заморожених ягід в морозилці, і ви не знаєте, що з ними робити. Ну що ж, ось такі неймовірно смачні малинові морозива на паличці вийшли у нас сьогодні. Вони ідеальні для тих, хто хоче насолодитися чимось смачним, але при цьому залишитись в межах здорового харчування. Якщо спробуєте, дайте знати, як вам сподобалось. Не забудьте поділитися рецептом із друзями. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові смачні рецепти. А також не жалкуйте свої лайки та коментарі. Вам не тяжко, а мені приємно. До зустрічі!